Вас еще считают русином. Вы себя считаете русином, украинцем, кем?
Я себе вважаю громадянином України.
Не сепаратистом.
<laughs> Ну так, ви бачите, мільйон, мільйон людей приходить на постійне місце проживання е, кожен рік е, в Сполучені Штати Америки. Із різних континентів. І якщо б їх спитали, ким ви себе вважаєте, вони б на вас, скоріше всього, обідалися і сказали, ви що собі дозволяєте? Я громадянин Сполучених Штатів Америки. Е, само собою, що Україна не є така багатонаціональна країна, як е, Сполучені Штати, але якщо кожен громадянин України, незалежно від того, яка національність у цього чоловіка, буде казати, що я громадянин України, і буде прапор тримати і в будинку, і в машині маленькій, і буде думати про те, що в нього саме цінне, що в житті є, це його країна, думаю, ніколи ніхто не, не буде нікого питати, якої він національності. Якщо вже потрібно, щоб у вас були всі дані, так, в паспорті пише «Я українець».
Вот.
Да.
Не русин, а украинец. Ну, слава богу, вот еще один миф развеяли.